Вам цікаво знати, як військові літаки можуть просто зникати з ворожих радарів? Справа не завжди в високотехнологічних стелс-покриттях. Іноді це розумні трюки з використанням пасивної радіоелектронної боротьби – РЕБ. На відміну від активних засобів глушіння, які кричать, пасивні системи шепочуть і обманюють. Вони не випромінюють жодних сигналів, а натомість маніпулюють тим, що бачить ворог. Класичний приклад – дипольні відбивачі – Chaff. Це крихітні смужки фольги або скловолокна, які викидаються з літака. Вони розкриваються у величезну хмару, що відбиває радіолокаційні хвилі, створюючи велику, привабливу, але абсолютно фальшиву ціль. Ворожий радар плутається, не знаючи, яка мітка є справжнім літаком. Потім ідуть теплові пастки – flares. Це яскраві вогняні штуки, які ви бачите, коли винищувачі їх випускають. Це інфрачервоні приманки. Ракети з тепловим наведенням призначені для захоплення гарячого вихлопу двигуна літака. Теплова пастка горить ще гарячіше, забезпечуючи більш привабливу ціль для ракети, відводячи її подалі від літака. Це блискучий маневр, що рятує життя. Нарешті існують радарні приманки. Це можуть бути прості буксировані пристрої або навіть вільно літаючі дрони, які імітують радіолокаційний підпис набагато більшого та ціннішого об'єкта, як от винищувач чи корабель. Вони, по суті, говорять: «Гей, подивися на мене!», відволікаючи вогонь, поки справжня ціль непомітно вислизає. Це захоплююча гра в кота-мишку, що розігрується за допомогою фізики. Дякуємо за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб побачити більше глибоких оглядів військових технологій.